Пишу тобі, солдате незнайомий, не знаю, звідки ти, та точно знаю де. Ти захищаєш землю нашу рідну, нікому не хизуючись про те. Вдивляючись в обличчя твоє юне, я думала, що бачитиму страх. Я помилилась. Мужність, волю, силу в юнацьких я побачила очах. Що можу я зробити для країни? Чи можу я тобі допомогти? Можливо, теплими словами для підтримки. Їх у боях, напевно, рідко чуєш ти. А ще я знаю, що в дорогу дальню з собою люди брали оберіг, завжди його носили біля серця, щоб Бог в тяжку хвилину допоміг.
Цей оберіг тобі, солдат, дарую, хай береже тебе від смерті та біди. З любов'ю я його складала, і ти його надійно бережи. Хоч зовсім я тебе не знаю, але комусь ти чоловік, комусь ти й батько, і син. Прошу тебе, про це молю я Бога. Будь ласка, повернись до нас живим.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.